Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду запікати курячі стегенця у духовці з бараболею. Ну, якщо цікаво, залишайтеся зі мною на каналі, будемо разом такі стегенця запікати у духовці. От в мене є 5 штучок таких стегенців. Я зараз їх замариную, а потім вже вони будуть маринуватися, а я буду собі готувати бараболю до них. Що я першим справу роблю? Роблю для них от соус. Мені потрібно для соуса майонез і горчиця. Я візьму отак десь одна ложка столова, дві ложки столові. Більше не треба. Так. Тепер візьму ось так добру чайну ложечку гірчиці. Отак. Тепер візьму перець чорний мелений. Отак. Таку невелику, десь пів чайної ложечки. Так, небагацько. Ну і паприка. Паприка солодка. Десь теж так. Ну, добру чайну ложечку вверх. От. Тепер сюди додам олії. Ну, десь 50 мг. І це все гарненько перемішаю отак. Отакий зроблю соус. Отак гарненько все вимішала. Тепер беру миску, перекладаю у миску глибоко ці стегенця. Отак. От, поставила. Тепер візьму соли. Десь, ну, я знаю, я так, знаєте, беру соли от рукою трошечки, от скільки. Десь пів чайної ложечки. Так, маленька пів чайної ложечки. І тепер сюди додаю оцей соус. Так. От. І зараз гарненько-гарненько оцей соус вимішаю з цими стегенцями. Так. Стегенця я гарненько вимішала, бачите, з соусом, рукою вимішувала, так і треба, тому що ложкою так не вимішаєш. І тепер накриваю їх от кришечкою, і хай маринуються. А я йду чистити картоплю. І далі вже буду показувати. Поки я буду чистити картоплю, стегенця промаринуються. Я вже начистила от картоплі. Я вже буду казати картопля, тому що я кажу бараболя, дехто не <laughs> Дає мені такі коментарі, пише, що таке бараболя. Ну, у нас так кажуть і бараболя, і барабуля, і бульба, і картопля. Ну, буду казати картопля, хай буде для всіх вже буде трошечки має ясно. Я начистила і нарізала отакими такими кусочками, бачите, отак. Нарізала. Тепер мені потрібно для картоплі дві такі цибулі я взяла. Потрібен ще чорний перець, олія і сіль. Ну, зараз поріжу ще цибульку і далі вже буду показувати. Цибулю нарізала, ну отак, на велику нарізала. І тепер додаю сюди до барабольки. Я все-таки бараболька, тому що у нас таки так говорять. Тепер додаю сюди от чорний перець мелений. За смаком додавайте, скільки там вже, як любить хто. Отак. І тепер додам соли, десь пів чайної ложечки соли. Ну, у мене тут таки так є достатньо, це є барабольки. Ну, десь кілограм і 200 грам у мене готової чищеної барабольки. А ви вже берете собі от і стегенця, і барабольки, скільки як розраховує, хто там на скільки собі. І там я казала, що я робила соус. Ну, маринад я такий робила, соус маринад для стегенець я робила. Ну, я думаю, що ви мене зрозумієте. Тепер я додам сюди десь так, ну, 50-70 мг от олії. І це гарненько зараз руками я вимішаю. Духовку я вже включила на 220 градусів. Ну, кожен теж, хай дивіться на свою духовку, тому що орієнтуйтеся по своїй духовці, тому що в мене така духовка, що я з нею не дуже дружу. Треба її міняти. Ну, поки ми до духовки. Ну, от, я буду вже більш-менш коло неї бігати і дивитися, як там. Зараз вимішаю і покажу. Ну от, барабольку я гарненько вже вимішала з цибулькою, з перчиком, з сіллю і з олією. І тепер я беру таку маю формочку. У мене така вона такі доста велика є. Ну, я розраховую на цю всю бараболю, на стегенця, то я взяла таку велику. І тепер буду оцю барабольку сюди засипати. От прямо так. Бачите. Так. І оцю цибулю сюди зверху, це все гарнесенько так рукою виберу. Олії я вже не давала сюди на формочку, тому що тут є достатньо олії в бараболі. І ще там є олія. І тепер беру ці стегенця. Бачите, стегенця постояли десь хвилин 30, і їм довольно. Вони вже змаринувалися. Отак зверху. Отак. От. Ну от, десь так, бачите, от розклала стегенця. І зараз йду ставити їх у духовку.
І буду дивитися, чи треба мені буде, можливо, і накрию фольгою, можливо, і ні. Тому що є такі духовки, що і не треба й фольгою накривати. Вони великі, і там пространства багато, вони гарно кругом смажаться таке бараболька і це. А моя маленька і може пригоріти <laughs> верх, тому я буду дивитися зараз по ній. Ну, поки що йду ставити у духовку, хай смажиться. А далі вже буду показувати, яку ще приправу буду робити для них. Стегенця з бараболі вже в духовці почали присмажуватися, і тепер я роблю такий маринад чесночний. От я взяла декілька зубчиків чеснока, в мене маленький такий, це вже весна, такий чесночок, але домашній. Мені потрібно, ну, можна, якщо великий, зо 3 зубчика, 4, там вже дивіться кількість у вас тої барабольки. І тепер мені потрібно перець чорний мелений, да, ще паприку. Я давала там і перець, і паприку, але я трошечки обновлю зараз ще на кінець. Сіль і олія, оце, що мені треба. Я зараз чесночок, можна через чеснодавку, а я от на таку терочку його зітру і вже буду робити, буду показувати. От чесничок я натерла вже на терці і тепер буду робити приправу. Додаю, ну, десь так, трішечки от соли. Десь на кінчик, це в мене не столова ложка, десь 1/3 чайної ложечки соли. Тепер додам перцю чорного меленого. Теж небагато, я казала, там вже перець є. Так, трішечки, тільки обновлю для запаха. І додам трошки паприки, отак теж десь 1/3 чайної ложечки, бачите, небагато. Тепер сюди додам от олії. Ось так. Столову ложку дала. Бачите. І ще додам сюди, зараз я не казала, я не думала давати, але все-таки дам от одну ложку столову меду. Я не думала, але думаю, я додам. Я давала одного разу, мені сподобалося було. Отак. І тепер сюди додам ще трошечки води. Небагато, отак. Ну, десь зо 2 столові ложки, щоб це гарно все отак розійшлося. Бачите? Тому що олій так олійове так не розійдеться гарненько, як у воді. Ну, от бачите, таку приправу я зробила, яку я зараз буду додавати. Це буду я давати таку приправу 5 хвилин перед тим, як я вже буду виключати духовку. І воно дуже-дуже гарно такий дає аромат. Дуже гарний запах тоді дає. Ну що, я поки що буду вже накрию цю приправу і вже тоді буду показувати вам, як я Які получилися в мене засмажені стегенця. Ну от бараболька з стегенцями вже готова. Я вже виняла з духовки. Бачите, яка гарненька получилася. У мене сьогодні таке блюдо гарненьке вийшло. І дуже-дуже смачненьке. Такий аромат йде. Я оту чесночну заправу, що я казала, я додала 5 хвилин до готовності їхньої, вже мала забирати з духовки. І дуже-дуже смачно вийшло. І якщо вам сподобалося, готуйте таку барабульку з такими стегенцями по моєму рецепту. Це дуже-дуже смачно. Я дуже хочу вже попробувати. Такий аромат йде, прямо вже хочеться попробувати. Хоч гаряче, але я попробую. Ой, так гарно стушилася, дуже-дуже смачна. І приправи такої дуже-дуже всього тут достатньо. І ще хочу показати вам, дівчатка, хлопчики, от там в мене був коментар, що відносно мого салату, який я закривала, в мене є на каналі, який я закривала літом, огірки і помідори отакі я закривала. І там був коментар такий, що в мене варився цей салат майже годину, і що він, напевне, зробилася каша. Я вам спеціально сьогодні показую, подивіться, помідорка, яка ціла. Бачите? От. Дивіться, ще одну візьму. От. Все цілесенькі. Огірочки такі ціленькі, хрумкі такі огірочки. Такі дуже хрумкі. І от цибуля, її видно, вона не розварилася, ні. Її дуже тут є видно багато. І зовсім каші немає. Як бачите, ви от на тарілочці салат. Дуже гарний. Так що я сьогодні ми будемо смакувати такий салат з стегенцями, з барабулькою. І хотіла вам показати, що дійсно він дуже, цей салат добрий і не розварюється, не розварився. Так що, якщо заглянете на мій канал, там, де я готую такий салатик, то готуйте. Це дуже-дуже смачний салатик. Ну що, всім-всім гарно дякую, хто сьогодні був зі мною на каналі, дивився, як я готувала таке блюдо стегенці з бараболю. Готуйте, це є дуже смачно. І всім-всім дуже гарно дякую за ваші коментарі, за лайки, за підписки. За все вам дуже гарно дякую. І бажаю нам всім поскоріше мирного неба, добра, здоров'я, всього найкращого. І тоді до зустрічі!